Пане Олеже, минулого тижня відбувся звіт уряду у Верховній Раді. Ну, хто бажав з експертів, тернополян, могли побачити його по телеканалу «Рада». А скажіть, будь ласка, ваші враження от зсередини. Чому опозиція все ж таки не зуміла навіть тих 14 голосів, які одні вийшли, інші там в туалет вибігали, ну, сконцентрувати, щоб показати там, ну, максимальну кількість?
Ну, по-перше, те, що було в п'ятницю минулого тижня, важко назвати звітом уряду. Звичайно, що, по-перше, це був не звіт, це була ініціатива трьох опозиційних фракцій у Верховній Раді, так як це передбачено регламентом Верховної Ради, поставити питання про недовіру уряду. І тільки тому вони з'явилися в сесійній залі для того, щоб відповідати на ті запитання, які ми, представники «Свободи», «Батьківщини», «Удару», маємо до них. Тому що, на жаль, політика теперішньої влади, теперішньої партії, яка є при владі, це політика абсолютного ігнорування інтересів людей і підтасування, прилаштування законодавства під власні потреби. В минулому році, як ви знаєте, є відповідний закон про державні програми, який передбачав, що щороку в державі розробляється програма соціально-економічного розвитку. Тобто це є і був базовий документ, правильніше казати, був базовий документ, в якому виписувалося всі основні напрямки роботи державних органів. Інвестиційна там політика, державне будівництво, економіка, сільське господарство і так далі. На основі після прийняття державної програми приймалися обласні, районні, міські і так далі програми соціально-економічного розвитку, які мають прийматися і відповідати державній програмі. Таким чином в державі будувалася система комплексних програм, як базових документів, які приймаються на всеукраїнському рівні, на місцевому рівні, в яких відпрацьовується механізм роботи відповідно державних і місцевих органів на рік. Відповідно, крім того, є середньострокові і довгострокові програми. В минулому році ініціативи партії регіонів були внесені зміни в законодавство і Верховною Радою минулого скликання були проголосовані зміни, яким просто викреслено поняття загальнодержавної програми соціально-економічного розвитку. Тобто законодавство таке поняття було виведено. Це було у 2012 році. У 2011 році ця норма була в законі, але програми просто не було, не існувало. Тобто ні тоді, ні зараз людина, яка керує Кабміном, це один той самий чоловік, тобто, як вже жартують в інтернеті, який тепер сам для себе є попередником, тому що він був в попередньому уряді, який не прозвітував, і тепер керує урядом теперішнім вже в цій каденції. Відповідно, вони таким чином вихолостили цю законодавчу базу, яка передбачала те, щоб центральні органи виконавчої влади планували свою роботу, і для того, щоб громадянин міг побачити Чим же, що йому очікувати від держави, наприклад, в цьому 2013 році, до чого призведе діяльність людей, які є у владі, і кожен громадянин, який обирає владу, яка потім формує уряд, інші органи, має розуміти, для чого він віддавав свій голос і що йому очікувати від цієї держави. Цього зараз не існує. Програма, яку мав подати уряд, новий уряд після того, як був сформований уряд Азарова в цьому році, його так само не існує, Верховна Рада не є суб'єктом, яка б могла впливати, визначати які зміни до цієї програми доповнити, чи навіть про це обговорити. Тобто уряд працює в абсолютно автономному режимі, і Верховна Рада розглядається як місце, де би мала бути дискусія, де люди, обрані народом, мали би впливати на формування якихось основних напрямків діяльності Кабінету міністрів. Фактично в цих умовах три опозиційні фракції прийняли рішення про ініціювання питання про резолюції про недовір'я уряду. Дане питання було винесено в сесійний зал, і тільки тому з'явився представник, голова Кабінету міністрів в сесійній залі і, так би мовити, виступав. Тому що я не можу сказати, що це є звіт, це був виступ людини, яка очолює найвищий орган виконавчої влади. І те враження, яке складається і в мене, і в дуже багатьох депутатів, я думаю, людей, члени Кабінету міністрів, міністри, загалом урядова машина живе в абсолютно іншому світі, ніж живе звичайний громадянин нашої держави. Вони не можуть собі уявити і, напевно, що не уявляють, як там можна жити на зарплату 1000 гривень чи на пенсію 800 гривень, але це реалії життя українця, вони живуть в абсолютно інших реаліях. І тому була та ситуація виступу прем'єр-міністра, і була ситуація, коли опозиція десь пробувала доносити свої думки з приводу тої ситуації, яка є в нашій державі. Однозначно, що це є та позиція, яку ми відстоїмо, що цей уряд не має права на існування, тому що він працює без програми, він працює бездарно, він працює не на розвиток української держави, а на вбивство всього того, що ще зараз є. І наша держава тримається не тому, що у нас владний механізм працює, а тому, що люди працюють і не дають можливості тій державі розвалитися, тому що будь-яка інша країна з такими підходами до державного управління би не витримала. Тому це питання розглядалося, голосів дана резолюція необхідних не набрала. Фракція «Свобода» голосувала в повному складі за підтримку даної резолюції. Ну, але в Верховній Раді є карточна фактично більшість партії регіонів, комуністів і тих людей, які йшли на вибори як так звані незалежні кандидати, але в Верховній Раді, як ми і в принципі попереджали, вони з незалежних стали дуже, дуже залежними і голосують спільно разом з відповідними фракціями партії регіонів і комуністів.
Але 7 депутатів від «Батьківщини» і 7 депутатів від «Удару» все ж таки.
Ну, я не можу зараз якби відповісти за них. Я знаю лише я лише можу те, що знаю так само із засобів масової інформації, що на засіданні перед відповідним засіданням Верховної Ради фракція «Батьківщина» приймала для себе рішення про імовірне виключення із фракції тих депутатів, які не з'являються під час голосування по резолюції недовіри уряду.
Чи було якесь рішення прийнято? Чи?
Ну, але я відразу переадресовую це питання до відповідних політичних сил. Я думаю, що вони з цього приводу мали б зробити якісь відповідні заяви, чому, що і як. Я, як член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», можу говорити лише за свої дії, дії своїх побратимів. Фракція «Свобода» була в повному складі, всі як один голосували за відповідну резолюцію недовіри уряду.
Пане Олеже, кажуть, що все ж таки, ну, скажімо так, оточення Льовочкіна руками опозиції хотіло змістити Азарова, щоб, ну, принаймні зараз була репетиція, генеральна репетиція до осіннього перевороту, коли замість Азарова до влади прийде Арбузов. Все ж таки опозиція не має більшості голосів. Голосами опозиції кілька незалежних підголосує. Чи прогнозуєте ви от такий розвиток подій, що все ж таки опозицію використають і
Ну, по-перше, я якби не маю наміру якимось чином коментувати чутки, тому що говорять дуже багато, в інтернеті ще більше пишуть. Але я думаю, неправомірно говорити, що там хтось використовує позицію, тому що це є наша позиція. Наприклад, «Свобода», це було записано в передвиборчій програмі, що ми виступаємо за відставку уряду Азарова в тому складі, відповідно за відставку, тим більше уряду Азарова в теперішньому складі. І скільки би це питання не виносилося на голосування в стіни Верховної Ради, ми будемо голосувати за відставку, тому що це є наша програмова засада.
після означає, що
Тому тут якби неправомірно говорити про якесь використання, це є наша принципова позиція. Цей уряд не має права на існування. Уряд Азарова має понести відповідальність за ті роки, що він вже керував, і за те, що він робить зараз. А це є вбивство всього українського.
після уряду Азарова хоч потоп, так можна зрозуміти. Тобто, якщо вже буде там уряд Іванова чи Петрова, який член партії регіонів, то це означає, що
Це означає і інше. Завдання Верховної Ради, зокрема «Свободи», слідкувати за тим, що робить виконавча гілка влади. Тобто ми, як не маючи більшості, але як меншість, наше завдання як опозиції – це є контрольна функція. І звичайно, що хто би не очолював уряд після відставки Азарова, наше завдання контролювати, щоб їхні дії відповідали інтересам людей і були скеровані на відстоювання інтересів людей. А те, що зараз відбувається, що в Верховній Раді під час виїзного засідання на вулиці Банкову, що уряд, який проводить закриті засідання Кабміну, це є дерибан державного бюджету, спрямування коштів на власні бізнес-інтереси з абсолютним неврахуванням потреб регіонів. Тобто ми вже давали ту інформацію, ми аналізували, зокрема там субвенції, так, з державного бюджету, які йдуть на регіони. Тобто левова частина йде на Донецьку область, на Єнакієву, на якісь інші галузі. Ніхто не бачить потреб всієї України. Зокрема, депутати «Свободи» зареєстрували законопроект, який передбачає рівномірний розподіл державних субвенцій між регіонами відповідно до кількості населення. Це би був абсолютно зрозумілий поділ, а зараз воно є абсолютно непропорційне. І це є політика роботи уряду в попередніх каденціях і в теперішній каденції. Тобто є державний бюджет, який використовується для ведення власного бізнесу. І наше завдання – контролювати. На кожне засідання Кабінету міністрів є присутні депутати «Свободи», які дивляться за тими проектами, які там розглядаються, виступають на засіданнях уряду. Після того Кабінет міністрів прийняв рішення, що відвідувати тепер засідання Кабінету міністрів своєю постановою треба з дозволу прем'єр-міністра, що ніколи раніше не було. Тобто влада завжди розуміла, що їх ніхто не контролює, що ніхто не дізнається про їхні оборудки. Зараз ситуація змінилася. Є дієва опозиція, є, зокрема, активні депутати від Всеукраїнської об'єднання «Свобода», які ходять на засідання уряду, які присутні в роботі міністерств, які контролюють те, що має робити зараз депутат, займатися законотворчістю, писати відповідні законопроекти, які би покращували законодавче поле, з другої сторони контролювати владу і давати їй оцінку. Оцінку уряду Азарова ми висловили в своїй передвиборчій програмі, висловили минулої п'ятниці під час голосувань і будемо далі це робити. І нас абсолютно не цікавить якісь чутки, які говорять, це є наша принципова позиція. І хто би не був на чолі уряду, завдання депутатського корпусу контролювати його роботу. І ми розуміємо, що ситуація в державі зміниться, що теперішня влада незабаром стане опозицією, що теперішня опозиція стане владою, але так чи інакше завдання депутатів контролювати той уряд, який працює, тому що уряд має жити життям простого громадянина, а вони закриті в своїх кабінетах, захищені охороною, вони захищені бронею в своїх автомобілях, в яких пересуваються в ескортах по місту Києва, вони захищені в своїх літаках, якими вони літають, вони не відчувають абсолютно, що відбувається в реальному житті. А наше завдання їм показати, яке є реальне життя, щоб вони зважали на ті проблеми, які є в простого українця.
Пане Олеже, для пересічних тернополян Київ, ну, скажімо так, далеко. А от чи задоволені ви, як тернополянин, діями влади в місті? Скажімо, чи ваша політична сила підтримує рішення Тернопільської міської ради, де є більшість має свободі, чи задоволені ви діяльністю мера, який є членом вашої партії?
Ну, ви знаєте, нас трошки, Не, як правильно відповісти на ваше запитання, ми не так дивимося на ситуацію, чи ми задоволені, чи ми не задоволені. Ми критично ставимося до всіх подій і речей, які відбуваються, особливо там, де ми несемо відповідальність за стан справ. І так само ми критично ставимося до ситуації там, в Львові, Франківську, в Тернополі, в інших містах, де є наша присутність. Тому що завдання політичної організації, в тому числі від Свобод, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від своїх представників у владі вимагати ефективної роботи. І ми добре розуміємо, що влада не може, в принципі, подобатися людям, тому що наразі ми лише будуємо власну державу, ми лише, скажімо так, є на якомусь такому етапі початковому, коли ми створюємо такі механізми там роботи місцевого самоврядування влади, які би відображали інтереси людей. Тому, звичайно, що є дуже багато проблем і є багато питань, які потрібно вирішити. Але питання в іншому, що завдання міської ради, інших рад – це відчувати потреби людей, реагувати на їхні запити, робити так, щоб люди відчували зміни. І ми добре розуміємо, що ту спадщину, яку ми отримали,
Від попередника.
ні, не від попередників, а та спадщина, яка, в принципі, система місцевого самоврядування, яка, в принципі, є в нашій державі, вона потребує певного, якби, коригування. Тобто йде мова не попередників, йде, в принципі, про систему роботи виконавчої гілки влади, представницької гілки влади. І багато що потрібно ще змінювати. Скажімо, зараз такі дискусії йдуть на рівні Верховної Ради, на рівні депутатів, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про міську раду, а звичайно, що є дуже багато питань, але звичайний тернополянин же ж не звертає увагу на те, що, скажімо, там держава не тобто дала повноваження Тернопільській міській раді в тих чи інших галузях освіта, охорона здоров'я, культури і так далі, але не забезпечила фінансування. Люди ж цього не розуміють, і вони не хочуть чути пояснення, що хтось там з Києва, коли приймав державний бюджет, не дав фінансування. І місцева влада змушена шукати якісь власні резерви і ресурси, як це зробити. Коли вона їх не знаходить, проблема просто не вирішується. Але ми отримуємо ситуацію, коли люди незадоволені місцевим керівництвом, хоча насправді просто місцеве керівництво не може забезпечити виконання тих функцій, які зобов'язує їх законодавство, але під яке немає фінансування. І неможливо зробити дороги, якщо на ті дороги ніхто не виділяє кошти. Неможливо, не знаю, там, забезпечити теплопостачання, якщо держава не виділяє кошти на те, щоб проводити систематичні ремонти і не компенсовує різницю там в тарифах. Ніхто ж не звертає увагу на те, що на початку опалювального сезону через ті заборгованості міська влада не має права включити 15 жовтня опалювальний сезон, і потрібно всупереч законодавству зривати пломби і це робити, тому що людей не цікавить Багато, ну, того, що іншого, чого не видно, але ці проблеми існують. І тільки тоді, коли міська, скажімо, якщо ми говоримо про міську раду, буде отримувати повноваження від держави і закріплення 100% фінансування, тоді ми будемо говорити, що, скажімо, міська рада працює ефективно чи неефективно, але коли ти не забезпечений фінансуванням, ти не можеш ефективно працювати.
Ну, але,
Коли людина не отримує зарплату, вона не може, в принципі, працювати. Але ми зараз є в умовах, коли міська рада не забезпечена коштами, але змушена виконувати ті обов'язки, які на неї покладаються. Тому ми дуже критично до всього ставимося, ми все розуміємо, ті проблеми, які зараз накопичилися, і розуміємо ту відповідальність, яка лежить на нас.
пане Олеже, ну, коли фінансування дійсно немає, але коли фінансування на 60-70%, скажімо, для очистки снігу є, а в місті немає жодної вулиці. Тобто, ну, є проблеми, і кажуть, що місто Тернопіль від снігу це вперше за 20 років було так жахливо не прибране, і коли прибиранням снігу займались луцькі фірми, то все ж таки в тернополян виникає чимало питань, чому свої хлопці-патріоти чинять таку наругу над містом, скажімо, зима була найгірша за останні десятиріччя.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про сніг, це ж проблема, от я вам скажу, як людина, яка фактично в силу там виконання депутатських повноважень є не тільки в Тернополі, і в Києві, і в інших містах. Насправді в Тернополі це було, ну, набагато більше, ніж будь-де. Але ми маємо просто ситуацію, якщо проаналізувати там останні якісь там роки, там, не знаю, років 10, ми мали теплі зими. І будемо говорити по великому рахунку, і комунальні служби виходили з того, що так буде завжди. А ця зима була, ну, набагато довше, ніж будь-який інший рік, і снігу було такого, зараз ми не згадаємо таких зим, які відбувалися впродовж багатьох-багатьох років. Я думаю, що просто в цьому році не тільки в Тернополі, в Києві, в багатьох інших містах просто місцева влада зверне увагу на, скажімо, таке матеріально-технічне забезпечення свого комунального господарства, тобто має бути необхідний транспорт, техніка, яка дасть можливість вирішити ті проблеми. Тому ми ці проблеми теж розуміємо, вони є присутні, але для того ми є, щоб їх виправляти, щоб з цим всім боротися. Але не потрібно зараз, ну, якби там спускати всіх псів на ту ситуацію, яка склалася, тому що є об'єктивні речі, які потрібно просто вирішувати. І просто вже, я думаю, зараз комунальні служби будуть по-іншому ставитися до підготовки до зими, будуть змушені шукати кошти для закупівлі необхідної техніки, обладнання для того, щоб з цим всім боротися.
Сьогодні, пане Олеже, от Тернопіль весь в пилюці. Можливо, ви заважили, їх їздив. На жаль, досить слабенько комунальні служби справляються. Чи будете ви якось радити міському голові чи комунальним, щоб звернути увагу? Тому що, ну, місто після зими, ну, побачите, сніг вже розтанув, але, ну, ситуація в місті така досить критична виглядає.
Ну, я розумію, тобто було багато снігу, сніг зійшов, стало багато пилюки, потім стане багато цвіту, потім ще чогось багато.
Ну, прибиралося.
Ну, ви маєте, і всі мають розуміти, тобто, звичайно, що кожна влада повинна розуміти, що її будуть критикувати, але так само громада має розуміти, що вона так само повинна якимось чином долучатися до вирішення тих проблем. І не лише критикою, тобто це можуть бути різноманітні речі. В українській традиції є добре поняття толоки, коли людина розуміє, що вона живе в якомусь населеному пункті, в селі, селищі чи місті. Але якщо ти хочеш, щоб все було гаразд, значить, треба не чекати, що сидіти в себе вдома і з вікна спостерігати, коли все поприбирають. Ага, поприбирали, значить тоді все добре, я йду. Потрібно відчувати себе відповідальним громадянином своєї територіальної громади, свого міста. І владу потрібно критикувати, але владі потрібно допомагати, тому що жодна влада є ну, якби не вічна. Сьогодні ти недосконала, сьогодні ти у владі, завтра ти не у владі.
Недосконало.
Сьогодні ти звичайний громадянин, завтра ти будеш депутатом чи міським головою. Потрібно себе просто відчувати відповідальним громадянином свого міста. Якщо у нас буде така відповідальність до всього, що є навколо нас, у нас буде інше місто і інша держава. Я дуже категорично не сприймаю позицію «моя хата з краю», що я відсиджуся, подивлюся, покритикую, в інтернеті понаписую коментарі там, чи в Фейсбуці, як все погано. Я поважаю тих людей, які щось роблять і які можуть потратити частину свого життя, частину якогось свого часу на те, щоб вирішити якісь спільні потреби, проблеми, які є в відповідній громаді, де ти живеш. Тобто не можна бути таким, знаєте, чистим споживачем в своєму житті. Потрібно по-іншому ставитися до життя і навколо того, що відбувається навколо тебе.
Ну, мер – це є обраний менеджер, за якого проголосувала громада. Тобто, якщо менеджер не справляється в приватній компанії, їх звільняють. От на вашу думку, от як тернополянина, який вже, не знаю, ви, напевно, живете тут з народження, яку б ви оцінку поставили меру там, за сучасною 12-бальною системою?
Ну, думаю, на правильнішу оцінку і її будуть давати мешканці міста Тернополя, напевно, що через рік чи через два, коли будуть призначені місцеві вибори, і ми справді побачимо, як люди оцінюють діяльність людей, які зараз є у керівництві в місті Тернополі.
А ви особисто?
Тоді будемо давати оцінку. Ну, є дуже багато речей, які зроблені, є ще дуже багато речей, можливо, ще більше, які потрібно зробити. Вірно говорити, що ніхто не є досконалий, але не помиляється той, хто нічого не робить. Під лежачий вода не тече. І те, що можна однозначно говорити про діяльність Тернопільської міської ради, що вона працює. Вже інша справа, що кожна людина може давати різні оцінки. Хтось позитивні, хтось негативні, хтось ніякі. Але є робота. І це найважливіше що є, тому що в процесі своєї роботи я зустрічаюся з багатьма міськими головами і бачу ситуацію в багатьох, скажімо, чи в райцентрах міста Тернополя, ну, є просто міста, де просто є стагнація, де просто влада не відчувається як така, і люди просто вже махнули рукою, не звертають на це уваги. А в Тернополі є діяльність, є речі, які робляться. Вже інша справа, як люди їй дають оцінку. Але є діяльність, є рух вперед, тому, в принципі, я кажу, громада буде давати оцінку, коли будуть призначені наступні місцеві вибори або в 2014 чи 2015 році.
Щиро дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую вам.